Слава Богу, брати і сестри! Бог нам дав можливість бути в зібранні. І, знаєте, ще й святкувати таке свято, я так собі думав, ну, може ми в якомусь зібранні, так, не на свято Трійці, можемо не наповнитись Святим Духом. Ну, може десь, хоча не бажано. Ну, а на свято Трійці це вже ж обов'язково. Як же ж так святкувати день, коли Святий Дух зійшов на апостолів і не наповнити Святим Духом? Я так собі порівняв, думаю, це, напевно, так само, як святкувати день народження без іменинника і без обіду. Якщо ми згадуємо, коли на апостолів зійшов Святий Дух, ми святкуємо це свято, то я розумію, що правильне було би свято, і воно було би справді свято, коли наше серце наповнилося Святим Духом, як сьогодні вже брати казали. Коли ми пережили особливу Божу присутність, коли Дух Святий утішив нас, в чомусь нам підказав, наповнив нас своєю радістю. Я думаю, ми цього прагнемо, правда? Ми цього хочемо. І для цього ми приходимо в дім молитви, щоб наше серце ожило від дотику Божого, від Божого Слова, від наповнення Святим Духом. І слава Богу, що Він нам це дає переживати. Слава Богу! Я зачитаю місце Слова Божого. Дії святих апостолів, другий розділ. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І раптом зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики, поділені немов би огненні, та й на кожному з них по одному сів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу, побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібралася безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: Хіба, хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народились? Парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту, лівійських земель край Кирени і захожі римляни, юдеї й нововірці, критяни й араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими.
Коли на апостолів зійшов Дух Святий, як вже ми сьогодні чули, це не залишило байдужим людей, які там були в Єрусалимі. Вони здивувалися, а потім вже далі серцем розжалобилися і почали казати, що нам робити. І тоді три тисячі людей приєдналися до церкви, велике пробудження, люди зціляються, каліки ходять, сліпі бачать, люди воскрешають, демони виходять, величезне пробудження. Кожен день Бог додає до церкви, люди спасаються. І чого так сталося? Звісно, ми скажемо, того, що зійшов Святий Дух. Ну, ви знаєте, коли ми дивимося на ось ці всі речі, які сталися внаслідок П'ятидесятниці, П'ятидесятниця привела до чогось, привела до дії Святого Духа в апостола, всередині апостолів і через них. Дія Святого Духа через церкву, і це було вже видно, це можна було побачити. Але можна сказати, що передумовою або перед історією цього всього це була внутрішня переміна, внутрішнє, чого не бачили. Коли ми бачимо щось зовні, людина зцілилася, апостол йшов Петро, від тіні навіть зцілялася, ми скажемо, це явне чудо. А звідки воно взялося чудо? Звідки береться чудо? Звідки береться зцілення? Воно береться від віри, яка є в серці людини. Тобто воно береться із внутрішнього, із того, що ми не бачимо. Було явне чудо, були явні зцілення, було це все явно видно, але щось було перед тим, що всередині, що не було видно. Я би хотів би, щоб ми глянули на це, ну, тому що ми всі прагнемо, щоб Бог діяв. Ми всі хочемо, щоб Бог діяв в нашому житті, в житті церкви, в нашій країні, щоб було щось явне, щоб люди спасалися, Бог призивав до церкви, щоб були б ісцілення, щоб демони виходили, щоб люди, віруючі, молодь, старші, були б вільні від залежності гріха. Ми цього хочемо, ми за це молимося, ми за це постимося. І коли ми подивимося уважно, звернемо увагу, як відбувалося це в житті апостолів, то там є ніби такі секрети або закономірності, по яких все відбувалося. Ви дивіться, через кого це все потім відбувалося? Через апостолів, ми кажемо. Апостоли. дванадцять апостолів, потім Павло. Но згадайте, яке було їхнє життя до того. Яка була історія їхнього життя? Вони три з половиною роки ходили із Ісусом Христом. З найкращим вчителем вчилися, бачили багато чого. Христос і їх посилав, і вони раділи, що їм демони коряться.
Вони були із таким учителем, про якого навіть книжники і фарисеї, і люди казали, люди казали, що він говорить, як той, який владу має. Вони не просто з якимось вчителем були, вони були із найкращим вчителем три з половиною роки. Вони бачили на свої очі чуда. Вони бачили, як море перестає хвилюватися. Хто із нас коли бачив, коли є буря і хтось наказує бурі, і вітер зупиняється? Учні це бачили. Хто із нас бачив, коли їх воскрешає мертвих? Учні це бачили. Вони в своєму житті переживали і були, можна сказати, співучасниками великої слави Божої, великої сили Божої. Але ви знаєте, вони були такі самі люди, як ми. Тому що коли настав час здавати екзамен, вони всі здали на двойку по дванадцятибальній системі. Всі порозбігалися. Апостол Петро три рази зрікся. І це говорить, така сама в них була природа. Вони так само чогось боялися, вони так само сумнівалися. В них такий самий був якийсь відчай, як в нас людей бувають. Вони такі самі були люди. І ви дивіться, що було далі із цими учнями. По суті, за єврейською традицією, вчитель мав бути старший над своїми учнями, тому всі учні це були, ну, скажімо так, хлопці до тридцяти років. Молоді люди були. Одного разу вони навіть сказали Христу, коли їх там не прийняли в селі, давай ми вогонь на них зведемо. Вони хотіли все швидко вирішити, так, щоб нічого не залишалося далі. Рішили і все. Тож Христос з нами. Христос помер, вони всі порозбігалися, ці учні. Вони всі в відчаї, в розчаруванні. Петро відрікся Христа, плакав гірко за це. І можна тільки собі уявити, брати і сестри, що було в їхньому серці. Що було в їхньому серці? А це був переддень П'ятидесятниці. Недовго після того сталася П'ятидесятниця. І ви дивіться, ось цих розкиданих, розкиданих, можна сказати, цією обставиною, смертю Христа учнів, Христос знову збирає. Збирає їх до себе, являється їм, знову їм розказує про Царство Боже, знову їх навчає, знову їх підбадьорює. І вже здається, ну тепер учні, які побачили Воскресіння Христа, їх тепер нічого не зможе від Христа відлучити. В них тепер ніякого сумніву в серці не буде. Вони тепер будуть за Христа на смерть іти. От Христос їх збирає в день Вознесіння, розказує їм про Царство Боже, каже, ви приймете Духа Святого. А вони зібралися і кажуть, Господи, чи не цього часу ти Царство Ізраїлеві відбудуєш? В них зовсім інші думки. Вони зовсім про інше думають.
Зовсім про інше. Вони знають своє минуле, їхнє минуле, воно перед їхніми очима, вони бачать, в якій країні вони живуть, і вони за це переживають сильно, сильно їхнє серце тривожиться. Ви знаєте, брати і сестри, оте все, що було раніше в житті людини, історія або минуле людини, воно деколи так тяжко тисне на серце людини, так важко людині із ним жити. І лишити його важко не дає якось віра, чи безвір'я, вірніше, сумніви не дають лишити це минуле, що Бог простив, що Бог більш не згадує. І людина його тащить за собою, як цілого вагона. І серце її немає спокою, миру, бо ж яке минуле було. Бо ж що, що було вчора, що було після вчора, а в молодості, а раніше, декілька років назад. І це все великим тягарем наслоюється деколи на серце людини, і людина не має віри, якоїсь такої ревності і відваги прийти до Бога. Ви знаєте, це все було в учнів. Вони були з характерами такими, можна сказати, як дехто каже, важкими. Їхня історія християнства була не такою, знаєте, ідеальною. Їхня історія віри не була такою ідеальною, але Христос їх зібрав. І я би хотів би, щоб перше, на що ми звернули увагу, навіть якщо ми дивимося на своє життя і немає чим похвалитися, або є моменти, якими не можна хвалитися і не хочеться навіть згадувати. Я хочу сказати, що кожного із нас, і не тільки нас, а тих людей, які перебувають поза домом молитви, Бог хоче зібрати. Написано, як пташка збирає своїх пташенят. І звільнити серце кожної людини від тягаря минулого, від тягаря гріха, від тягаря того всього, що заважає людині наблизитись до Бога. Бог хоче в серце людини дати мир і відвагу приступати до Нього, щоб серце людини було вільне від всякого тягаря вини, оправдане через жертву Ісуса Христа. І ось цих апостолів збирає Ісус. Він хоче, щоб вони розуміли, Він не відкинув їх, Він не залишив їх. Вони залишили, Петро залишив. Но Христос, коли зустрівся з Петром, Він не каже: Петро, як ти думаєш, я люблю тебе ще? В цьому питання не стоїть. Петро каже, Христос каже: Петро, чи ти любиш мене? Питання в Божій любові до тебе ніколи не стоїть. Він завжди любить, бо він не може від своєї любові відказатися. Інше питання, чи ми його любимо. І Христос хоче зібрати в нас, нас, усіх людей, як пташенят, і показати, явити знову свою любов, оправдати наше серце, щоб ось це минуле не гнітило нас. Є перемога, є свобода в жертві Ісуса Христа. І я би хотів би, щоб ми на це опиралися слово, на цю Божу обітницю. І ви дивіться, що далі відбувається. Ці апостоли зібрані, і вони думають про одне, Христос їм говорить про друге.
І він каже, я не знаю серця Христа, але ви уявіть собі, ви три з половиною когось, три з половиною роки когось день в день вчили, вони розбіглися, потім ви знов зустрічаєтеся, знов їх сорок день вчите. І вони в кінці кінців кажуть: Господи, чи не часу цього ти царство Ізраїлеві відбудуєш? Що Христос переживав? Але Він каже, це не ваша справа знати час і добу, яку Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, коли Святий Дух злине на вас, і будете мені свідками в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії та аж до останнього краю землі. Ви дивіться, як буває, що є такі речі, які нас відволікають. Ну, здається, ну і без того не можна. Ну, от воно забирає час, забирає нашу увагу. Навіть в зібранні, подивіться, деколи. Щось таке незамітне, а воно, буває, забирає нашу увагу. І ми на це звернемо увагу, десь проповідник щось говорить, чи псалом співає, чи, чи вірш, а ми вже думку втратили і думаємо, про що говорив? А, послухаю наступного. А деколи я проводив якось один раз опитування, після зібрання людей опитував, хто проповідував і про що проповідував. Ви знаєте, ми забуваємо, ми не пам'ятаємо, бо ми на щось відволікаємося. Буває більш глобально в житті. Ми на щось друге відволікаємося. Нас вистачає на все часу, на уваги, слів, думок. А Христос каже, слухайте, ви повинні на це звернути увагу. Так не може бути, що ви не будете звертати увагу на Бога, на Святого Духа, на Його Слово, і ви будете наповнені Святим Духом. І ви будете наповнені миром, спокоєм, радістю. Як часто буває, стільки речей нас відволікають від Христа, від Бога, від служіння Богу, від служіння один одному, від любові. Якісь різні розголоси, думки, слова, розповіді відволікають нас від того, щоб любити, прощати і від Бога. І Христос весь час збирає увагу з цих учнів, збирає їхню увагу, каже, послухайте, відкиньте свої думки, направте свої думки до того, що я вам говорю, зосередьте свою увагу. Ви приймете силу, коли на вас злине Святий Дух. Ви приймете силу, ви будете мати цю силу в собі. Ви не мусите свою увагу, ви не можете свою увагу якось роззосереджувати на щось другорядне. Зверніть свою увагу на Бога, направте свій погляд на Бога. Може, багато речей говорить в твоєму житті, що треба і на це звернути увагу, і на це.
І треба деколи звертати увагу, але нехай головна наша увага буде звернена на Бога, до Бога, як сьогодні брат Вітя говорив. Багато моментів в житті ми переживаємо і хвороби, і болі, і труднощі. Но Христос каже, зверніть вашу увагу, ви маєте прийняти силу від Святого Духа. Віруючі люди першого століття, двадцять першого століття, ви маєте бути зодягнені в Божу силу. Багато ще може бути різних переживань, багато може бути різних випробувань, але ваша сила має бути всередині вас захована. Ви маєте твердо опиратися на обітниці Божі, яке говориться, які говоряться в Його Слові, і наповнені Святим Духом, який може оживляти ваше серце. І ось ці апостоли, які слухали Ісуса Христа, я думаю, вони взяли це слово, бо написано, що вони десять днів були на невпинній молитві в Єрусалимі і чекали, коли прийде Святий Дух. І ви знаєте, ще одне випробування вони переживали, я так розумію, вони ж не знали, як це буде, вони не знали, коли це буде, вони не знали, що це має таке бути. Ви знаєте, це теж деколи людей лякає, така невідомість, а що ж буде, а як воно буде, а що робити, а може мені щось зробити, а може якісь кроки треба зробити. І ми деколи спішимо і робимо глупості. Деколи спішимо і робимо таке, за що потім жаліємо. Но вони вперлися на ці слова. Ви знаєте, деколи ми не знаємо. Ми чуємо Слово, до нас говориться Боже Слово, Дух Святий до нашого серця торкається, але ми не знаємо, як це буде. Нам так важко деколи буває опертися на це Слово. Це саме було в апостолів. Вони не знали, що буде далі. Христа нема. Той, який їх завжди завертав, наставляв, виправляв, його вже нема. Він вознісся. І вони знають, що він не прийде, він так сказав, але Дух Святий має прийти. Як воно це все буде? Невідомість така в серці, якийсь страх може навіть бути, якась така, знаєте, невпевненість в завтрашньому дні. Але я так розумію, що апостоли серед цього всього, вони все одно оперлися на цю обітницю. Вони вперлися на це і сказали, а ми повіримо Ісусу Христу. А ми приймемо це Слово і ми будемо чекати. Ми будемо чекати. Нас думки атакують різні, до нас сумніви приходять, до нас якийсь вогонь, може, пропадає з нашого серця. Я вже кажу про нас. Ревність, може, з нашого життя пропадає, і віра, якби десь відходить. Здається, вже й не так вірю, як раніше вірив. І де та віра? І нібито й Бога якось не відчуваю, і не бачу Бога в своєму житті чи в служінні, але все одно я буду опиратися на це слово. Все одно я хочу побачити явлення Божої слави. Я знаю, що Бог є живий. Може, я не відчуваю цього, може, я не завжди бачу, може, в зібраннях не бачить моє серце і не переживає, може, мій мій дух не наповняється Святим Духом, може молитви в мене такої немає, але я все одно в своєму серці ложу таке бажання, опираюся на Боже Слово, обітницю і кажу: Господи, а я все одно буду чекати, коли Ти наповниш мене Святим Духом. Я буду приходити в зібрання, я буду молитися. Мені деколи важко, я переживаю боротьбу, деколи немає такої молитви, свободи в молитві. Господи, ну я знаю, що Ти вірний своїм обітницям, і Ти вилієш силу на церкву, і разом із церквою і я отримую силу. І серце моє наповниться радістю, миром, і Святий Дух Твій наповнить моє серце. І я стану разом із церквою і скажу: живий Господь, живий Господь, того, що я переживив, пережив явлення Його сили і слави в своєму серці. Не просто з церквою разом, не просто церква пережила силу Божу, а я сам пережив і знаю, що Дух Святий живе в моєму серці, що Він прийшов в моє життя і моє серце доторкнувся любов'ю своєю, оживив моє мертве серце, дарував живу воду в моє серце, навіть там, де не було віри, де вже не було ніякої надії, Бог все одно сильний прийти в таке серце. І Він показав, Він показав, і Він показує нам, як усі апостоли, які були з різними характерами, з різним минулим, но Бог їх прикликав до себе, які не знали, що буде завтра, які не знали, як буде завтра, но надіялися, все одно Господь нас не покине, які розуміли, багато речей може відволікати, но ми звертаємо свій погляд до неба, звідки приходить допомога. І ми зараз будемо знову звертати свій погляд до неба, звідки приходить допомога. Можливо, в когось із нас є якісь потреби, можливо, ми маємо якісь перед нашим Богом потреби. Ви можете підняти руку, і ми разом будемо молитися. За записку цю також будемо молитися. Я би хотів, брати і сестри, щоб ми в той час, коли говоримо про свято П'ятидесятниці, коли бачимо, до яких чудес і знамен привело це свято, щоб ми сказали: Господи, ми так, як ці апостоли, бачимо своє минуле, прости. Дивимося наше майбутнє, сумніваємося, допоможи. Допоможи нам не відволікатись, дивитись на Тебе, і Ти злий свою силу в наші серця. Давайте схилимо коліна, будемо молитися. Амінь. Алілуя.